Шановні захисники України, ви довели, що ви є гідними нащадками українського козацтва. Щиро бажаю вам міцного здоров'я, незламного духу та мирного неба. Також щиро вітаю усіх з особливим Днем українців, святом Пресвятої Покрови, єдиним релігійним святом, яке є водночас національно-патріотичним та державним. У нелегких обставинах життя українського народу ми просимо Пресвятої Владичиці її покрови над нами. Бажаю всім нам козацьких вчинків, перемоги та глибокої духовності. Нехай прагнення відстоювати свою волю та незалежність і надалі буде невід'ємною якістю, рисою українців. Щиро всіх вітаю. Дякую.
Гей, співай, козаки, про любов, про землю свою, бо козацькому роду нема переводу.
Стояли на сонці шаблі запорожці, як вони на конях гнали ворогів. Козацькому роду нема переводу, лине його слава та віки віків. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славу. Гей, козаки, про любов.
Вклоняюсь тобі, український солдате, вклоняюсь низенько до ніг, за те, що зробив неймовірно багато, за те, що Вкраїну зберіг, за силу і волю, яких не зламати, за доблесть, геройство і честь, бо вдома чекають дружина і мати. Ти захист від руських нашесть.
Дорогі захисники і захисниці України, дякуємо за мужність і незламність. Бажаємо сил, здоров'я та перемоги. Нехай вас оберігає доля, а мир якнайшвидше прийде на нашу землю.
Для захисників наших побажання швидшої перемоги і повернення додому.
Шановні захисники та захисниці, прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого свята. Ви щит України, наша надія і гордість. Нехай доля береже вас, а кожен день буде сповнений надією на мирне майбутнє. Бажаємо міцного здоров'я та щастя, незламності, віри у перемогу України.
Бурхлива і вільна, вона поки крила, здається, до сонця вона полетіла, засліплює нею, мову та квітка, така вона є, ця нескорена жінка. Серцем, душею, любов'ю спасе Україну. Красива жінка в формі ЗСУ, у балаклаві версах з автоматом, а її сукню одягнуть нову, насолодитись стильним ароматом. Красива жінка зброєю в руках, непереможна, сильна українка, хай славиться й нині і в віках. Нескорена, незламна воїн жінка.
Вона від природи дружина і мати, але якщо треба свій край захищати, зростеться бронею і стане мов криця, така вона є, ця свята захисниця, серцем, душею, любов'ю спасе Україну. Красива жінка в формі ЗСУ, у балаклаві, берцях з автоматом, а їй би сукню одягнуть нову, насолодитись стильним ароматом. Красива жінка зброєю в руках, непереможна горда українка, хай славиться й нині, і в віках. Нескорена, незламна воїн жінка. Серцем, душею, любов'ю спасе Україну. Красива жінка в формі ЗСУ, у балаклаві, берцях з автоматом, а їй би сукню одягнуть нову, насолодитись стильним ароматом. Красива жінка зброєю в руках, непереможна горда українка, хай славиться й нині, і в віках. Нескорена, незламна воїн жінка.